Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте травня, з вами знову Валерій Клочок. Європейські лідери нібито готові почекати до можливої зустрічі Зеленського і ПУТІНА, аби потім звертатися до Дональда Трампа про застосування санкцій проти Росії, якщо Росія не погодиться припинити війну чи припинити вогонь. Взяли знову паузу фактично до п'ятнадцятого травня, хоча обіцяли, що дванадцятого спливає дедлайн. І спецпосланець Трампа Стів Віткофф сказав, що якщо не буде досягнуто домовленостей про припинення вогню, перемир'я і завершення війни, то США вийдуть з переговорів. Так, це було, давно ми не чули, і тут знову. Ну і також Марко Рубіо нині вже перебуває в Ер-Ріяді, звідки він має намір полетіти до Туреччини, аби долучитися до неформального саміту очільників закордонних відомств країн НАТО. І це все буде відбуватися якраз в той період, коли там, ймовірно, буде російська делегація щонайменше на переговорах з українською. Я вам зараз це все детально, друзі, розповім, тому, будь ласка, ваші коментарі, підписки обов'язково перевірте. Тепер давайте до суті. Європейські лідери готові почекати до можливої зустрічі Зеленського і ПУТІНА в Туреччині, перш ніж підштовхуватимуть Сполучені Штати Америки оголосити нові санкції проти Москви. Це заявили люди, які знайомі із ходом переговорів, контактів для видання Bloomberg. Маю, в принципі, абсолютну впевненість в тому, що такою позиція Європи і є. Тому що вчора буквально в вечірньому відео вам говорив, що ніякий санкційний пакет європейців на тринадцяте травня не готовий і готовий не буде. Після переговорів між американськими та європейськими чиновниками в понеділок, коли вони спілкувалися, стало зрозуміло, що американська сторона хотіла, врешті-решт таки, дозволити Путіну та Зеленському зустрітися, ну а потім уже посилювати тиск на ПУТІНА чи не посилювати. І також стало відомо про те, що європейські лідери чекатимуть президента Трампа виконати його погрозу накласти санкції на Москву, але вчора Трамп дуже невпевнено говорив про те, що буде ці санкції застосовувати проти ПУТІНА. Ну, принаймні, його бажання, аби все ж таки зустрілися Путін і Зеленський, очевидне. Навіть вже є такі розмови, що нібито Трамп може завітати до Туреччини, можливо, навіть і Путін там буде, можливо, вони з ним навіть і зустрінуться. Багато різної інформації, поки що не підтвердженої, тому пропоную вам звертати увагу виключно на офіційні заяви. Ну, от як, до прикладу, і заяви спецпосланця Трампа з питань Близького Сходу, Росії, України, ну такий, на всі руки майстер Стів Віткофф. Він, власне, сказав, що сподівається, що незабаром відбудеться цей самий мирний саміт. Поки що Росія це коментує дуже обережно, але коментар дуже-дуже цікавий від них уже є. Я вам обов'язково зараз про нього розповім, тому залишайтесь на каналі. Так от, цей мирний саміт, на думку Віткоффа, де Зеленський та Путін мають зустрітися особисто, хоча впевненості в нас в цьому немає, він точно має відбутися в розумінні Віткоффа і на переконання його, і там мають домовитися про припинення війни.
Також Віткофф повідомив про те, що на цьому саміті має бути досягнуто негайного припинення вогню, початок переговорного процесу. В іншому випадку Сполучені Штати Америки погрожують вийти із переговорного процесу. Таких заяв уже лунало кілька, друзі, тому США не вийдуть з переговорного процесу, це розуміють і в Кремлі, і те, що такі заяви порожні, вони це усвідомлюють, тому і затягують час із припиненням вогню, і також із самим мирним процесом. Серед основних питань, які ще потрібно обговорити, каже Стів Віткофф, є деталі щодо території України, Запорізької атомної електростанції та доступу України до важливих водних шляхів. Тут мається на увазі доступ через Дніпро до Чорного моря. Тому справді такі питання залишилися поки що не обговореними, хоча багато контактів у Віткоффа були. Він говорить, що такі контакти Віткоффа, маю на увазі з Путіним, потрібно продовжувати, адже без згоди Путіна миру досягти неможливо. І також каже Віткофф, що основні камені спотикання зводяться до п'яти регіонів. Ми ведемо розмову про те, чи Росія відступить за певні адміністративні лінії, те саме стосується і українців. Ну, як ви бачите, торгують, на жаль, нашими територіями. Але загалом це інтерв'ю Віткоффа, яке він давав західним ЗМІ, як на мене, не випадкове. Воно зроблено фактично напередодні е, зустрічі у Стамбулі, яка має відбутися п'ятнадцятого травня за ініціативою самої російської сторони. Відтак сподівань взагалі усього світу на ці переговори дуже багато. До кінця вчорашнього інформаційного дня у закордонному відомстві Росії все ж таки родили заяву, чому вони не погоджуються на припинення вогню щонайменше. І вони, друзі, не будуть на нього погоджуватися і також з п'ятнадцятого травня. Ну, принаймні, позиція нинішня поки що їхня така. Очільниця прес-служби закордонного відомства Росії Захарова, яку ви, певно, добре знаєте, сказала, що західні країни домагаються тридцятиденного перемир'я, щоб дати Києву перепочинок для відновлення військового потенціалу та продовження протистояння з Росією. В принципі, це не нове. Але чим вона це мотивувала, це дуже-дуже, як на мене, цікаво. Вона згадала підписаний у Мінську дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року комплекс заходів, який, за її словами, мав безстроковий характер і містив предметні домовленості про остаточне врегулювання внутрішньоукраїнського конфлікту між Києвом, Донецьком і Луганськом. Ну, тоді вони називали це громадянська війна в Україні. Такого наративу дуже багато було і на телебаченні, і в пресі. А далі вона продовжує. В серпні двадцять другого року тепер уже колишній секретар Ради нацбезпеки і оборони України Данилов зізнався, що тоді Київ нічого не збирався виконувати, зосередившись на потужній підготовці до війни з Росією. І вона також сказала, що як пізніше з'ясувалося, у підготовці до цієї війни нам, мовляв, дуже допомагали Берлін та Париж. Про Вашингтон щось вона вже мовчить, і про передані Трампом джавеліни, точніше продані Україні, також не згадує. І далі говорить, що у дві тисячі двадцять другому році колишній канцлер Німеччини Ангела Меркель та колишній президент Франції Оланд заявили, що виконувати Мінські угоди ніхто не планував, а самі угоди були потрібні, щоб виграти час для підготовки України до вирішення проблеми Донбасу силовим шляхом. Ну, дивна логіка, в принципі, нічого тут коментувати притомно складно, але, скажу, друзі, ми чудово розуміємо, що Росія просто не хоче говорити про те, що вона напала на Україну, так само, як не хочуть про це говорити і у Сполучених Штатах Америки. Бо нині позиція їх більш ніж очевидна: давайте торгувати і ділити українські території для того, щоб Росія припинила війну. На жаль, реалія така. Втім, я не маю сумніву, що до Стамбулу буде направлена російська якась переговірна група, і там почнеться цей переговорний процес. Але результати його дуже-дуже сумнівні з огляду на те, що Кремль поки що не збирається припиняти вогонь. Є, правда, один момент, дуже, як на мене, показовий. Сьогоднішня ніч пройшла відносно тихо для всієї України. По Україні було запущено лише десять шахедів. Нічого не випустити Путін не міг, але це й не така масована атака, яку ми спостерігаємо практично щоночі, коли по Україні прилітають, окрім сотні, півтори шахедів, також і ракети. Прифронтові лінії активно обстрілюються кабами, вночі також прифронтові лінії обстрілювалися кабами, але інтенсивність була дещо менша. Втім, знову ж наголошу, це ще поки що нічого не означає. Очікуємо рішень уже по Стамбулу, бо до п'ятнадцятого ніяких рішень точно не буде.